Сказати, що я розчарована, це нічого не сказати. Декілька днів тому на просторах Тіктоку я побачила дівчинку, яка себе презентувала як суперкрутого дизайнера по рекламним креативам для таргетованої реклами. Раніше, коли я включала таргетовану рекламу, я самостійно створювала якісь креативи, ну вони були такі рогаті, але працювали, якось та й працювали. Тут я вирішила, посеред ночі, як завжди, що мені терміново потрібні суперкрутецькі креативи. Я відразу відписала цій дівчинці у Інстаграм і запитала, яка вартість. Вартість була, ну, не дешева, так сказати. Я не буду казати, хто ця дівчинка, яка вартість, але креативи вийшли достатньо дорогі, як на мене. Я була дуже навіть здивована такою високою ціною, але я подумала, що ціна дорівнює якість. Спочатку я думала взяти один креатив, але потім рішила взяти два креативи та запустити на тест. Я хотіла динамічний креатив і статичний, тож замовила я два креативи, сказали очікувати мені протягом 2 днів, і вже через 24 години мені надіслали мої креативи, готові. Я дуже сильно зраділа, коли побачила повідомлення в Телеграм, що вони готові. І коли я їх відкрила, мене очікувало величезне розчарування. Це взагалі не те, що я очікувала, і не те, що ми обговорювали в Інстаграм-Директі з нею, не ті приклади. Ну, добре, до статичного у мене ще мінімум запитань, тому що, ну, приблизно вони всі однаково виглядають. Але динамічний... Я просто дивилась приклади, які мені надсилала дівчинка, які вона робила іншим магазинам. І, в принципі, очікувала приблизно те ж саме, але отримала я зовсім інше. Я вирішила вам зараз показати ці креативи і хочу почути вашу думку, як ви вважаєте, от якби вам такі креативи вискочили у рекламі, чи відреагували би ви на них? І взагалі, що ви думаєте щодо цих креативів? Як ви їх оцінюєте? Свою думку я сказала, я дуже сильно була розчарована та засмучена, тому що я очікувала якісь яскраві, стильні, класні креативи, а мені надіслали, я навіть не знаю, я не буду нікого ображати, ну таке. Мені не сподобалось. Почнемо зі статичного. Ось статичний креатив. Подивіться і напишіть свою думку щодо нього. А зараз покажу вам динамічний креатив далі.
Я нікого не ображаю, нікого, нічию роботу не принижую, просто показую вам ці креативи. Я не показую, хто їх робив, не кажу, яка вартість, просто вам показую креативи, які мені зробили для реклами, і хочу почути від вас, від аудиторії, наскільки ви їх оцінюєте, що ви з приводу них думаєте, і якщо б вам такі креативи потрапили у стрічку в Інстаграм, чи перейшли б ви на магазин? Тому що робота була сплачена наперед, я отримала ці креативи, дівчинці я сказала, що вони мені не сподобались. Ну, я сказала правду. І, в принципі, все. Тому чекаю вас в коментарях, напишіть свою думку щодо них, і я тепер не знаю, чи запускати мені їх на таргет, чи навіть немає сенсу їх запускати, зливати просто бюджет. Ну, можливо, це лише на мій смак вони мені не сподобались, можливо, вони будуть круто працювати, треба запускати тест. Але я дивлюсь саме зі своєї точки зору, тобто те, що вони мені не зайшли. Тому хочу почути вашу думку.